Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Соцмережі Юлії Володимирівни Тимошенко останнім часом просто набиті чисельними дописами про її ніби допомогу військовим та звичайним українцям, що опинилися у скрутному становищі. У такий спосіб, найімовірніше, леді Ю підігріває у наївних сподіваннях свою невелику аудиторію виборців. Проте на ділі, як з'ясувалося, Тимошенко та її команда не спішать допомагати тим, хто реально цього потребує. Так, один із волонтерів у Харкові у соцмережах опублікував відеоролик, у якому розповів, що ніби звернувся до Тимошенко з проханням допомогти. Понад три тисячі сімей опинилися у скрутному становищі, тож дуже потребували допомоги від небайдужих. Чоловік записав звернення до партії «Батьківщина» з проханням, навіть якщо надати необхідну допомогу не вдасться, чиновники нададуть хоча б інформаційний фідбек. Насправді ж, за словами волонтера, на відеозвернення зреагував один із представників партії Тимошенко Іванов, попросив контакти у чоловіка та пообіцяв, що з ним незабаром зв'яжуться. Проте навіть через декілька днів ніхто так і не зателефонував. Виходить, Юлія Володимирівна насправді ставиться до своїх виборців ось так, при цьому про активну піар-кампанію та військових вона не забуває. Так, на сайті Гордона з'явилася стаття про те, що Тимошенко повідомила, її команда спільно з партнерами розпочинає спецпрограму забезпечення українських військових новими автомобілями меддопомоги. Окремі підрозділи та шпиталі вздовж усієї лінії фронту отримають машини, оснащені найсучаснішими і найнеобхіднішими устаткуваннями, подібні до тієї, яка сьогодні стала на службу в одному з медзакладів Харкова. Я вклоняюся перед кожним, хто допомагає нашій команді діяти без зупину, наближаючи день перемоги. Цілком очевидно, що Юлія Володимирівна грає лише в ворота самопіару, аж ніяк нереальної допомоги виборцям. Тож пані Тимошенко пора схаменутися. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.